Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім хочу побажати приємного перегляду. Ця історія сталася понад десять років тому, і вона є підтвердженням того, що загальноприйняті моралі поведінки в суспільстві не завжди діють. Відбулася ця історія зі мною. Коли мені було сім років, її розповіли мені мої батьки. Мої названі мама та тато тоді працювали в поліції та отримали дуже дивний виклик. Сусіди багатоповерхівки чули плач маленького хлопчика, який не вщухав уже другий день. Коли вони стукали у двері квартири, звідти долинав плач, та їм ніхто не відчинив, тому вони і викликали поліцію. На той момент мої батьки тільки зустрічалися і ще знайомилися один з одним ближче. В той день їхні зміни збіглися і вони поїхали на виклик. Поліції довелося виламати двері, та коли вони зайшли до квартири, там був дуже неприємний запах, а на підлозі сидів однорічний я та плакав. Сусіди одразу почали мене годувати, доводити до ладу, а поліція почала шукати моїх справжніх батьків. Та пошук не давав жодних результатів, де тільки їх не шукали – в нашому місті, країні, моргах, лікарнях – безрезультатно. Мене відвезли до лікарні, бо мій організм був дуже виснажений. Там я був декілька днів. Впродовж усього часу мене провідували працівники поліції. Мої теперішні батьки, до речі. Вони бавилися зі мною, приносили мені памперси, іграшки, їжу. Мама Інна та тато Сергій твердо вирішили, що вони бажають мене всиновити. Після того, як вони розписалися, мої названі батьки приступили до підготовки документів на всиновлення. Коли уже було все готово, вони забрали мене додому. У мене була просто надзвичайна кімната. Мені навіть було дозволено малювати по стінах. Психологи рекомендували моїм названим батькам дати мені можливість пропрацювати мою дитячу травму через творчість. Незабаром мені так сподобалось малювати, що я присвятив цьому усе своє життя. Батьки записали мене в художню школу, і коли мені було дванадцять років, мої картини стали дуже популярними. Їх почали купувати за великі гроші. Такого успіху я точно не очікував. Саме тоді, невідомо звідки, з'явилися мої біологічні батьки. Вони хотіли зблизитися зі мною, але у них більше не було батьківських прав на мене. Я не горів бажанням спілкуватися з ними, бо перечував, що почую багато брехні та маніпуляцій. Та щоб вони не казали, ніщо і ніколи не виправдає їх вчинок. Вони свій вибір зробили вже давно. Мої теперішні батьки надали мені можливість обирати, чи хочу я бачитися зі своїми біологічними батьками. Та моя відповідь була однозначна – ні.